Всіх, друзі, вітаю на каналі На хвилі Києва. Це канал про сімейне життя, кулінарні рецепти, а також багато в'язаннячка. І в сьогоднішньому відео я хочу приготувати такий шоколад, трошки зі звичайного шоколада зробити якийсь свій, докласти туди свої руки і зробити свій шоколадик. Так, і що я для цього беру? Я беру звичайний шоколад, у мене молочний і білий. І ось такі домішки. Я хочу, ось таке печиво в мене є, ось така суміш горіхова є, ось такі пластівці хрусткі, а також є трошки ось таких шматочків білого і рожевого шоколаду. А також в мене ще є кунжут. І це все я буду додавати в свій <laughs> виріб мистецтва. Так, ще мені знадобиться якась паличка. Чи я взяла палички з цього суші. Так, я беру, звичайно, ось таку форму. Можна взяти противень, але я роблю на таку невеличку порцію. Я подивилася, що, в принципі, мені ось так вистачить так, і ще трошки з цієї шоколадки. Застеляю пергаментною бумагою, я її пожмякала, щоб вона добре, гарно сюди вклалася, і буду зараз викладати туди шоколад. Я повкладала і вже <laughs> забула увімкнути камеру. Так, ось так я повкладала, скільки у мене тут розмістилося. Ось, ну, я думаю, що він так. І тепер я ось це, дивіться по своїй формі, тепер я ось цей шоколад ставлю в духовку на 10 хвилин на температуру 50 градусів, щоб він так підтопився. Оді мої, все цікавенько, все цікавенько, да, Оді? Едетка, ти мені допомагаєш? <laughs> Помічниця ти моя. Все цікавенько тобі. Я якраз поки 10 хвилин відкриваю свої пакетики. Оді. <laughs> Вона любить оці шуршаві оці пакетики. Не лізь туди, це не твоє. Оді, помічниця, все, це не твоє.
Оді, ти зараз впадеш. Оді, впадеш зараз, хватить, все, все, все. І ще я вирішила додати горіхи волоські додатково до цього, що я вже об'явила. І ще ось такий крекер я у себе знайшла, малюсінькі, такі теж солоненькі. Я думаю, що буде класно. Такий, хай буде. Ось пройшло 10 хвилин, я дістала з духовки. Зараз я палочкою, ой, це ще палочки у мене. Так, зараз я палочкою ось так все перемішаю. Ось так, щоб воно все в мене перемішалося. Красота неймовірна. Цього сюди біленького. Ну, як вам подобається, так і мішайте. Я думаю, треба було трошки більше потримати, але вже розтає так. Хвилин 12. Ну, треба дивитися. Я подивилася одну, а вона, бачите, тут всерединки трошки. Ну, то нічого. Так, все. Тепер я додаю ось такі штучки сюди. Я думаю, що він застине. Я поставлю його зараз на ой, не в холодильник, а на балкон. Зараз на балконі, в принципі, прохолодно. Хай застигає на балконі. Да, Оді? Хай на балконі застигає, і потім ми його розламаємо.
І потім ми його розламаємо і запакуємо красиво. Да, Одетка? Одетка мені ось тут допомагає, бачите, сидить <laughs> красавиця. Допомагає мені все. І ми з нею вже справились. І підемо далі пакувати другі подаруночки, а цей буде вистигати. Отака ідейка в мене в цьому році. Всім ще раз привітання, друзі. Зараз, сьогодні у нас 6 грудня, День Святого Миколайчика. І я пакую подарунки для своїх діточок. Зараз хочу спакувати і відправити своїм дітям поштою, тому що по-другому не виходить передати зараз. А потім уже Різдво, і хочеться все ж таки ну, в ці дні передати, тому що я взагалі думала 5-го відправити, але трошки не встигла з ляльками. Ось, значить, Златочці Ясіної похресниці, вона хрестила дівчинку, і їй 2 роки зараз. І я зв'язала їй ось такого зайчика з плюшку, з таким хвостиком, з таким шарфиком красивим, щічками. Я думаю, їй буде приємно отримати такий подаруночок. І якісь смаколики покладу, звичайно. І ось таку сплюшку, а також, щоб було тепленько, я зв'язала такі шкарпеточки. Є вони у мене на каналі майстер-клас. Проходьте, кого цікавить, дивіться, може і ви своїй малечі зв'яжете. Ось такий подаруночок поїде до Златочки. Так, Євочці я теж зв'язала такі шкарпетульки. Тим паче, що вона в мене і замовляла теж. То ось такі шкарпетульки, які я назвала Беррі Пай, ягідний пиріг. І ось гарнюнькі ось такі. Також я її зв'язала, вже давно хотіла, ще з минулого року, зв'язала ось такого шикарненького зайчика. Мені він дуже подобається. Сергію взагалі він сподобався, такий гарненький, з таким ось хвостиком. Якраз в кольоровому році у нас була крапля в морі, і я вирішила ось такий краплистий його зробити. Ось це така ниточка картопу 50 на 50, 50 акрил, 50 бавовна. Ось такий у мене вийшов. А носик у мене з Ярнарт Baby Cotton. Baby Cotton. Ну, з пряжі, з якої я завжди в'яжу іграшки. Так, ось така. Потім я зв'язала для неї. Це, не знаю, хто це буде, для мене це дівчинка. Ось, зв'язала ось таку кофтинку.
Ось таку кофтинку зв'язала, показувала вам цього зайчика, купляла. І буде вона в кофтинці їхати. Ой, так приємно в'язати оці всі іграшки дитячі, все це приємно в'язати, але воно дуже <laughs> багато часу. Я взагалі думала, що все це скоріше буде, але всі ці маленькі речі ну, якби багато часу беруть. І ось, бачите, трошки не встигла до 6-го. Ну нічого, сьогодні Євочка отримала подаруночки, отримала вдома там, а завтра приїдуть від бабусі <laughs> подаруночки. Ось така кофтинка, ось ми такі чудові. І шапочку я зв'язала, ось таку шапочку їй, нашій красотці. Ось. І ось ми ось такі красуні. Ось такі красуні з шкарпеточками і солодощами поїдуть до Євочки, моєї онучки. Так, а діткам я зараз спакую ось в цю коробочку шоколад, який я зробила сама і який ви тільки що бачили, як я його робила. Зараз я покажу, як він застиг і як я його поламаю і спакую сюди в коробочку. Мій шоколад. Я в цю коробочку поклала ось так фольгу з тої шоколадки, що в мене була. І зараз сюди покладу шоколадик, так, щоб було видно, ось так. Так, ось він у мене застиг. Бачите, ось так. Одна плитка вийшла. Я його поламаю на шматочки, які помістяться туди в коробочку, і складу. Ось так він гарно ламається нормальненько. От, і ось такими шматочками буде в мене. Можна в любу коробочку складати, буде красивенько. Ось так я його понакладаю, буде гарненько. Ось майже весь у мене помістився, трошки там залишилось. І ось так я запакувала. Дивіться, як гарно. Відсвічує трошки. Краса. Ось такий подаруночок получать <laughs> мої діти Альоша і Ярославочка. Ось.
Для дорослих. Шоколадка для дорослих. Да? Я таку зробила. Ну, всім хочеться подаруночків. Тим паче зараз, коли у нас тяжкий час, подаруночки трошки скрашують наше життя. Тож отак буду зараз запаковувати це все і нести на нову пошту. Зараз, думаю, незабаром закінчиться тривога, тому що тривогу міг злетів. І я піду на пошту нову і відправлю свої подаруночки. Ось так, друзі, пройшов мій день, підходить до кінця День Святого Миколая. Хочу вас всіх привітати з цим чудовим святом. Також хочу привітати наших захисників. Сьогодні у нас подвійне свято. Це не просто так, це, я думаю, такий чудовий знак. Ось, хочу побажати їм міцного здоров'я, сили, якомога скоріше повернутися живими до своїх родин, до своїх дітей, жінок, матерів, всіх, кого вони залишили в тилу і пішли захищати нас. Хочу щиро подякувати за те, що ви для нас робите. І я думаю, що все ж таки Всесвіт не залишить Україну, і Святий Миколай принесе нам дуже гарні новини і дуже гарні чудеса. Не дарма ж він чудотворець. Ось, віримо в краще, віримо в добро, віримо в свято, віримо в чудо, і буде все у нас добре. І хочу побажати і нам всім сили, мудрості і всім разом йти до нашої найсамої на сьогоднішній день мети, мрії, до нашої перемоги. Я думаю, що це незабаром відбудеться. Ось на цьому хочу завершити все своє відео. Сьогодні дуже багато в мене було, як ви бачили, всіх таких метушні різної. Зранку я робила оцей шоколад, потім я збирала подаруночки, потім бігала, все це відправляла. І зараз вже кінець дня. Сергій ще на роботі, але я хочу зробити якісь невеличкі вечерю і трошки повечеряти, і просто поговорити разом в такій спокійній, затишній обстановці, просто поговорити про діла свої, про справи якісь, да, і невеличкі плани, які зараз ми багато не плануємо, але все одно якісь такі плани робимо.
Тож, ось так, бажаю вам затишку, злагоди і добра. І до зустрічі завтра, друзі. До побачення. Бувайте!